Ми повинні знати, що нас чекає на наступному тижні. Маємо на увазі двадцять п'ятого березня <clears throat> служиться літургія Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Потім у четвер, тобто літургія о десятій годині, це само собою. Звичайна літургія о десятій годині. У четвер служиться утрення п'ятниці о чотирнадцятій годині. В п'ятницю у нас є кілька служінь. Перше – це таїнство соборування об одинадцятій годині. О тринадцятій годині Парастас або Велика Паніхіда перед поминальною суботою. І о чотирнадцятій годині ми служимо літургію передосвячених дарів. В суботу у нас літургія о десятій годині, потім о чотирнадцятій годині вечірнє богослужіння перед неділею і в неділю о десятій годині літургія.